Професійні промислові овочерізки МПМ 350М. Відновлені, зайшли до нас на склад вже в працюючому стані. Єдине, що на деяких ми замінили блок керування і зробили <clears throat> новенькі ось такі штовхачі. Більший і менший для більших продуктів і менших продуктів. Ось під'єднання у них 380. Тут основне, що потрібно під'єднати правильно, для того, щоб вона крутилась у правильну сторону. Зараз запустимо, покажемо. Запускаємо. Ось такий штовхач у нас є. У комплект до овочерізки йде дві насадки. До кожної із овочерізок дві насадки. Насадки можна вибрати тут на складі. Додатково, кому потрібні будуть іще насадки, вони є в доступі в інтернеті. Шукав, бачив, знаходив. Ось така насадка йде одна, ну а іншу вже на вибір. Всі три в працюючому стані, готові до роботи. Це техніка, яка працює, так сказати, вічно.